Уявімо весняні канікули. Шкільна група шостого Б відвідує дивовижно красиву будівлю у стилі сецесії. Гіди запускають шеренгу дітей і починають екскурсію.
Вітаю вас, дітки! Будем знайомі! Ви знаходитесь у художній галереї Архипа Куїнджі. У дев'ятнадцятому столітті цього художника вважали найкращим майстром світла та кольору у Російській імперії. Народився та виріс він тут, як і ви, в Маріуполі, але це було дуже давно, тисяча вісімсот сорок першого року.
Як би гід не старалась зацікавити юних відвідувачів, все одно в якусь хвилину почуєш саундтрек Subway Surfer і нудне позіхання. Але дивіться, одна дівчинка тягне руку, у неї є запитання.
Перепрошую, мені дідусь розповідав про таку картину у Куїнджі. Вона, вона світиться і дуже красива. Можна ми вже підемо на неї дивитися?
Ох, а її тут немає. Місячна ніч на Дніпрі знаходиться у Санкт-Петербурзі. З того, що малював Куїнджі, у нас є тільки ескіз Червоного заходу. Але у нас є аж дві з половиною тисячі витворів мистецтва. Є фото художника, його листи. Є на що подивитися. Обіцяю, зараз буде дуже цікаво.
Да, називається музей Куїнджі, а картин Куїнджі в ньому нема. <laughs>
Привіт! Мене звати Юля Пілюля, я ілюстраторка, художниця коміксів та засновниця проєкту «Рідні картини». Разом із «Бо медіа» ми з'ясовуємо, які явища нашої культури є зросійщеними та шкідливими, а які нам треба берегти. У цьому випуску ми поговоримо про Архипа Куїнджі, а в кінці випуску вирішимо, чи наш цей художник і чи варто милуватися його картинами. Архип Куїнджі – найкрутіший майстер світла у мистецтві, краще за нього просто не буває. Цей геній зобразив Golden Hour задовго, як це стало мейнстримом. Архип писав погоду, небо, тіні краще за будь-які сучасні фото. І кожна його робота виглядає лаконічно, але при цьому відчуваєш якусь містику. Коли пересувників виставляли у Парижі, іноземні арт-критики цікавились саме роботами Куїнджі. І звідки такий талант взявся? Відповідаємо гордо. В Україні, біля приазовського міста Маріуполь, в родині греків-переселенців. Нагадуємо вам, що Україна – це не тільки козаки, мазанки, вишиванки, це різноманітна, багатокультурна, мультинаціональна країна. І така ситуація склалась в тому числі через Російську імперію. Батьки Архипа Куїнджі є переселенцями з Криму. Сумно, як повторюється історія. У результаті військових кампаній Потьомкіна населення Криму скоротилося з семисот до дев'яноста тисяч до кінця вісімнадцятого століття, а колись розвинута економіка та культура Криму занепала. Вірмени, киримли, кримські татари, кримчаки і караїми зникли зі своєї батьківщини, і кримські греки заснували низку власних поселень у Приазов'ї, куди їх вигнали. Таким поселенням є село Карасу, що біля Маріуполя. Там і жила родина Куїнджі.
На жаль, готуючи цей подкаст, довелось користуватися російськими науковими матеріалами. В них росіяни називають Куїнджі загадковим і незрозумілим. Мистецтвознавці начебто не розуміють, якої він національності, якою мовою розмовляв, чому покинув кар'єру у столиці заради Криму, чому рідко виставляв картини, чому уникав імператорського двору, але охоче спілкувався зі студентами, і як зміг стати заможним, коли виріс у злиднях. Не розуміють, бо їм насправді не цікаво. Нам відомо, що Куїнджі розмовляв урюмською мовою, його прізвище перекладається як «золотар», і очевидно, що нащадки ювелірів стали бідними через вигнання з батьківщини. І ми точно можемо зрозуміти, що вимушеному переселенцю приємніше жити на рідній землі, чим біля імперців. Але годі про росіян. Цікаво, чи сприймав Архип Куїнджі себе українцем? Яке пряме відношення він мав до України? Немає жодних згадок про те, що Архип Куїнджі називав себе українцем чи росіянином. І то й не дивно, він все ж таки був греком. Немає згадок і про те, яких він був політичних поглядів. Ми знаємо, що він вступив до Академії мистецтв у Петербурзі, витративши на це декілька спроб. То значить, що він русофіл? Точно ні. На жаль, інших кар'єрних шляхів для художника у дев'ятнадцятому столітті просто не існувало. Думаємо, що йому в столиці не подобалось, бо як тільки Куїнджі отримав перші звання та нагороди, він припинив ходити на пари. Чи любив він російську владу? Звісно, ні. Куїнджі приєднався до товариства пересувних художників, яке критикувало російську владу та висвітлювало соціальні проблеми. До лав цього товариства його привели друзі з України Іван Крамський та Ілля Ріпин. І це значить, що він себе відчував близьким до українців. Після декількох виставок пересувників картини Куїнджі стали добре продаватися, і він вийшов з товариства. А виставки він просто ненавидів. На цих виставках критики його підозрювали у шарлатанстві, називали його прийоми дешевими, занадто простими, а більш респектабельні художники крали його ідеї, покупці неохайно утримували картини. Тож він усамітнився, переїхав у Крим з дружиною, малював більш спокійні та життєрадісні картини, викладав молодим художникам і активно займався благодійністю. Наприклад, заснував спільноту художників на свою честь, яким заповів свій маєток у Криму та сто п'ятдесят тисяч рублів. Ця сума зараз дорівнює двом з половиною мільйонам доларів. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році ця спільнота захотіла передати рідному місту Куїнджі десяток картин художника та облаштувати там музей. Сам музей заснували тільки через століття дві тисячі десятого року, і Маріуполю не дісталося оригіналів робіт. Дістались тільки російські авіабомби, що зруйнували музей і вбили тисячі людей.
Але чому ми стали думати, що Куїнджі – це російський художник? В цьому нам допоможе розібратися друга за популярністю робота Куїнджі – «Українська ніч». Охайна мазанка на пагорбі у місячному сяйві, літо, тиша, спокій. Здається, що пахнуть липи. Картина для Куїнджі стала квитком в успішний успіх. Робота принесла йому купу нагород і замовлень. І ось що про неї написав головний арт-критик імперії Нєстєров. Ми переклали його коментар з російської. Стояв густий натовп вражених цією картиною глядачів. Тиха украинская ночь, прозрачное небо, звезды блещут. Куїнджі відчув пушкінську поезію в цій картині. Дурне ти сало без хліба, Нєстєров, яким дивом вірші Пушкіна стосуються мазанки на Донеччині? Далеко не всі селяни ходили у школу і ба більше читали російську літературу. В такому пейзажі більше очікуєш почути народний спів чи галас вечорниць. І цей випадок демонструє нам, як маніпулюють нашою увагою. Дивіться, Куїнджі пише ці картини, бо Пушкін, бо велика російська культура, а не тому, що він захоплений українською природою. І такий пейзаж у художника точно не єдиний. Він малював чумаків, степи, село і селян, мазанки, Дніпро, природу Приазов'я та Криму. І дивіться, що виходить в результаті. Маріупольці ніколи не бачили жодної оригінальної картини своєї природи авторства свого земляка, а Російський державний музей має більше ста робіт Куїнджі і довгі черги відвідувачів з усього світу. Зіркою їхньої колекції вони, звісно, називають «Місячну ніч на Дніпрі», і росіянам цього мало. Вони так не хочуть, щоб ми їм пишались, що перейменували проспект Куїнджі в окупованому Маріуполі на честь радянського героя Артема. Отже, ми радимо вам милуватися Куїнджі. В Росії він побудував кар'єру, однак росіяни зіпсували життя його народові та не цінують його коріння. Розкажіть нам у коментарях, яку картину Архипа Куїнджі ви б забрали собі додому. З вами була Юля Пілюля. Почуємось у наступних випусках подкасту «Бо рідні».
Ви слухали подкаст «Бо рідні» від bo media та «Рідні картини». Стежте за цим подкастом, підписуйтесь на нас в Інстаграм і підтримайте на базі від моно. Усі покликання є в описі цього епізоду. Також дякуємо America House Lviv за можливість записати якісно цей епізод у їх медіазоні.